Слава Ісусу Христу! У ці буремні часи, коли тіні війни накривають наші землі і серця, особливо важливо знайти духовний орієнтир і підтримку. Молитва оптинських старців, яка є частиною великого духовного надбання Православної церкви, служить світлом у темряві, допомагаючи вірянам зберігати спокій і віру у Бога. Молитва оптинських старців – це глибокий і простий запит до Бога про внутрішній мир і довіру до Його волі. Перший аспект молитви полягає в довірі до Божої волі. У часи війни, коли все здається хаотичним і непередбачуваним, важливо зберігати віру в те, що все має свою причину і місце в Божому плані. Ця частина молитви допомагає вірянам сприймати будь-які події як частину Божого задуму, що дозволяє зберігати спокій у будь-яких обставинах. Молитва просить про спокій душі і впевненість у Божій мудрості. У періоди нестабільності, коли невідомість може захоплювати розум, важливо залишатися спокійним і впевненим у тому, що Бог веде нас. І ця впевненість допомагає подолати страх і тривогу, які часто супроводжують важкі часи. В умовах війни фізичні і емоційні труднощі можуть бути надзвичайно виснажливими. І молитва оптинських старців просить про сили для витримки та терпіння. Це особливо актуально, коли труднощі здаються непереборними, а моральні та фізичні ресурси виснажені. Підтримка в молитві допомагає вірянам знайти сили продовжувати боротьбу і залишатися людяними.
І останній аспект молитви стосується справедливості і любові до інших. В умовах війни, коли конфлікти можуть призводити до непорозумінь і агресії, важливо пам'ятати про розуміння і терпімість. Молитва вчить нас прощати і любити навіть у найважчих обставинах, що допомагає зберігати внутрішній мир і гармонію у стосунках з іншими. Молитва оптинських старців є не лише духовним зразком, але й реальним засобом підтримки в складних умовах. Вона допомагає вірянам зберігати спокій, віру і любов навіть у найтемніші часи. Пам'ятаймо, що молитва є нашою силою і підтримкою, яка веде нас через випробування життя. Отче, дай мені з душевним спокоєм зустріти все, що принесе мені цей день. Дай мені цілком віддатися волі Твоїй святій в усякий час цього дня, в усьому настав і підтримай мене, які б я не одержував звістки протягом дня. Навчи мене сприймати їх і спокійною душею, і твердим упевненням, що на все свята воля Твоя. В усіх словах і справах моїх керуй моїми думками і почуттями. В усіх несподіваних випадках не дай мені забути, що все Ти послав. Навчи мене щиро і розумно обходитись з кожною людиною, нікого не соромлячи і не засмучуючи. Отче, дай мені сили знести втому прийдешнього дня та всі події сьогодення. Керуй моєю волею і навчи мене молитися, вірити, надіятись, терпіти, прощати і любити. <clears throat> Амінь. Господи, дай мені з душевним спокоєм зустріти все, що принесе мені цей день. Господи, дай мені цілком віддатися Твоїй святій волі. Господи, на всяку годину цього дня у всьому настав і підтримай мене. Господи, які б я не одержав звістки протягом цього дня, навчи прийняти їх зі спокійною душею і твердим переконанням, що на все є Твоя свята воля. Господи, відкрий мені волю Твою святу для мене і тих, хто мене оточує. Господи, у всіх моїх словах і помислах сам керуй моїми думками і почуттями.
Господи, у всіх непередбачених випадках не дай мені забути, що все послано Тобою. Господи, навчи правильно, просто, розумно поводитись з усіма домашніми і тими, хто оточує мене, старшими, рівними і молодшими, щоб мені нікого не засмутити, але всім сприяти до блага. Господи, дай мені силу перенести стомлення дня, що настає, і всі події протягом дня. Господи, керуй сам Ти моєю волею і навчи мене молитися, сподіватися, вірити, любити, терпіти і прощати. Господи, не дай мене на сваволю ворогам моїм, але заради імені Твого святого сам води і управляй мною. Господи, просвіти мій розум і серце моє для розуміння Твоїх вічних і незмінних законів, що управляють світом, щоб я, грішний раб Твій, міг правильно служити Тобі і ближнім моїм. Господи, дякую Тобі за все, що зі мною буде, тому що твердо вірю, що тим, хто любить Тебе, все сприяє до блага. Господи, благослови всі мої виходження і входження, діяння справ, слова і помисли. Удостой мене завжди радісно прославляти, оспівати і благословляти Тебе, тому що Ти благословен єси навіки вічні. Амінь. О святі і праведні старці Оптинські, Леве, Макаріє, Амвросіє, Іларіоне, Анатолію, Йосифе, Варсонофіє, Нектаріє та всі преподобні отці, що подвигом молитви, терпіння та любові до ближніх прославили Бога. Погляньте нині з небес на нашу Україну, що страждає від війни і ворожої навали. Випросіть у Господа миру, правди і перемоги над злом. Моліться за воїнів наших, що стоять на захисті вітчизні. Укріпіть їх віру, відведіть від них кулі і небезпеки. Подаруйте їм мужність, розум і братню єдність. Піднесіть до Господа й наші молитви за полонених, поранених і зниклих безвісті, за всіх, хто в скорботі і розлуці. Нехай за вашими святими молитвами Господь благословить Україну миром, дарує її народу силу, мудрість і любов до правди. І хай переможе світло над темрявою, життя над смертю, а добро над злом.
Амінь. Святі Отці Оптинські, моліть Бога за Україну, випросіть миру нашій землі, захисту й сили нашим воїнам, мудрості керівникам, утіхи скорботним і повернення полоненим. Нехай Господь переможе зло і благословить народ України світлом і правдою. Амінь. О, Пресвята Владичиця Богородице, милосердна Мати наша, Ти, що своїми сльозами змиваєш людські скорботи, Ти, що серце Твоє пронизане сіма стрілами болю, принесла за гріхи світу і заради спасіння людей. Поглянь нині з небес на землю українську, покрий її святим омофором Твоїм, збережи народ наш від ворогів, видимих і невидимих, припини кровопролиття, зціли скорботу і плач матерів. Матінко Божа Семистрільна, будь непоборним щитом для воїнів України, що стоять у боротьбі за правду і свободу. Захисти їх від стріл, куль і зла, укрий від усякої небезпеки, зміцни їхні серця у мужності та любові до батьківщини. Випроси у Сина Твого Господа нашого Ісуса Христа мир і перемогу, силу і милість, а загиблим воїнам вічний спокій у Царстві Небеснім. О, всеблага Мати, не відверни лиця свого від народу Твого, що страждає, а простягни руку допомоги і спасіння. Нехай молитвами Твоїми переможе добро над злом, світло над темрявою, і нехай зійде благословення Твоє на всю Україну. Амінь. Пресвята Богородиця Семистрільна, Мати милосердя і скорбот, покрий воїнів України Твоїм святим омофором, збережи їх від усякої кулі, стріли і підступу ворога, зміцни їх у відвазі, укріпи у вірі та даруй нашій землі мир і перемогу. Нехай Твій Син, Господь Ісус Христос, благословить їх на праведну боротьбу і збереже від усякого зла. Амінь.
Пресвята Владичиця Богородиця, з вдячністю і любов'ю схиляємо серця наші до Тебе. Ти, що є покровом і заступницею народу нашого, не перестаєш охороняти Україну від ворогів видимих і невидимих. Дякуємо Тобі за материнське милосердя, за силу і відвагу, якими Ти надихаєш наших воїнів, за щит небесний, яким Ти їх прикриваєш у час небезпеки. Прийми нашу щиру подяку за дар миру в серцях, за збережене життя і надію, що сяє навіть у темряві. Не залишай наш народ у важкій боротьбі, а завжди простягай свій чесний покров над Україною, над її воїнами і всіма людьми. Тобі славу возносимо, Пресвята Богородице, разом з Отцем і Сином і Святим Духом, нині повсякчас <clears throat> і на віки віків. Амінь. Пресвята Владичице Богородице, Діво Маріє, з глибини серця дякую Тобі за Твою материнську любов і постійний захист. Дякую, що не залишаєш мене у скорботах, підтримуєш у випробуваннях і завжди ведеш до свого Сина Христа Спасителя. Прийми мою щиру подяку за всі благодіяння, за молитви почуті і за ті, які ще мають здійснитися. Будь моєю заступницею і покровителькою завжди, і я прославлятиму Тебе у всі дні мого життя. Амінь. Пресвята Владичице Богородице, що покрила світ чесним омофором своїм, прийди й нині до нас, дітей Твоїх, і заступи нашу Україну у цей важкий час. Мати милосердя, розпростри свій покров над нашою землею, збережи від ворогів і неправди, утверди мир і справедливість, захисти воїнів наших, що стоять на сторожі батьківщини, укріпи їх силою віри, наповни серця мужністю і відвагою, збережи від смертельної небезпеки. Моли Сина свого Господа нашого Ісуса Христа, щоб дарував перемогу правді, зцілення пораненим, розраду скорботним і вічний спокій полеглим. Пресвята Богородице, покровителько України, будь нам матір'ю і небесною заступницею, веди шляхами світла і спасіння. Амінь.
О, пречиста Діва, Мати Господа Всевишніх сил, неба й землі, козацької царице, богохранимого стольного града Києва і всієї держави нашої України, всемогутня заступнице, прийми всехвальні й подячні піснеспівиці від нас, недостойних рабів Твоїх, і піднеси молитви наші до престолу Бога і Сина Твого, щоби був милостивий до неправд наших і послав благодать свою до тих, хто шанує всечесне ім'я Твоє і з вірою та любов'ю вклоняється благовісній іконі Твоїй. О, Владичице Пресвята, змилуйся над немічними людьми Твоїми, позбав нас зневіри, відчаю, гніву, ворожнечі, недовір'я, заздрощів, наклепу, ненависті, марнославства і гордощів. А відтак зглянься на всіх нас милістю Твого заступництва. Підійми нас із глибини гріховної та просвіти сердечні очі наші, щоб бачити порятунок. Будь милосердною і тут, і там, як на стороні земного буття, так і на страшному суді Сина Твого. Ти після Бога перша наша надія і заступниця всіх, хто прибігає до Тебе з вірою. Збережи соборність землі нашої української, покрий нас святим Твоїм омофором від засихання злих нечистих сил та всякого супостата. Нехай буде в країні нашій правда Господня, і так збережеться в народі нашому святодідовська мова та звичаї. Бо молимось до Тебе, пречиста й непорочна Діво, як до всемогутньої заступниці та винуватиці порятунок нашого, і величаємо святе та величне ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, в Тройці славимо і поклоняємо Бога, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. О, Мати Божа, Пресвята Діво Богородиця, Ти перетерпіла люті скорботи і страждання на землі і безперестанно молишся за нас грішних перед престолом Божим на небесах. Ти бачиш, Мати милосердна, всі страждання народу українського, тож молимо Тебе, розв'яжи скорботи наші, перетвори печаль нашу на радість. Пресвята Богородиця, збережи нас від усякого лиха, настанови на шлях істини і миру. В Твоїх руках наша доля, тому віримо, що з Твоєю допомогою перемога буде за нами. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами пречистої своєї Матері і всіх святих помилуй нас. Амінь.
Дякую <clears throat> вам всім, хто підтримує мене в молитві. Дякуємо нашим героям за їхню відвагу, за вірність народу, за мужність і справу. І нехай Господь Бог пригорне їх, ангели-охоронці хай охороняють їх на кожному їхньому шляху. Я всім вам бажаю тихої, мирної ночі, Божого благословення. Хай ангели-охоронці охороняють ваш сон, а завтрашній день хай нам принесе тільки радісні новини. На жаль, нашому поколінню випала така доля і така честь завершити справу наших величних пращурів і остаточно перемогти споконвічного ворога московитів, вирватись з темного минулого, пройшовши через страждання, жертовність і боротьбу, відчинити двері, розквітаючи пошаною і повагою всього світу майбутнє. Ми переможемо і змінимо хід світової історії. Слава нашій Україні! Слава нашим героям! Бережи вас всіх, Боже!